Прогноз погоди в Україні на 13 та 14 січня. Мене звати Українчик. 13 і 14 січня можуть стати переломним моментом у погоді для всієї України. Саме в ці дні синоптична ситуація починає змінюватися. Атмосферні фронти активізуються, а температурні контрасти між регіонами стають дедалі відчутнішими. Синоптики вже зараз попереджають: погода входить у фазу нестабільності, очікуються перепади температур, опади різної інтенсивності, поривчастий вітер та ожеледиця. Для багатьох регіонів ці 2 дні можуть принести підвищені погодні ризики. У цьому відео детальний прогноз погоди по всій Україні на 13 та 14 січня з поясненням, де умови будуть найбільш складними, а де зима тимчасово послабить свій вплив. Отже, загальна синоптична ситуація. Над територією України формується складна барична картина. З одного боку осередки підвищеного атмосферного тиску, з іншого активні фронти, що надходитимуть із заходу та північного заходу. Саме це протистояння і створює погодні гойдалки. У частині регіонів збережеться мороз, в інших можливі відлиги, а опади чергуватимуться від снігу до мокрого снігу і дощу. Особливо уважними варто бути мешканцям півночі, заходу та центральних областей. Дорогі друзі, якщо вам корисний цей прогноз, обов'язково поставте вподобайку даному відео. Це дуже допомагає каналу і дає зрозуміти, що такі прогнози вам дійсно потрібні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, щоб першими отримувати актуальні прогнози погоди для України. І обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста, села або області України дивитесь це відео, а також яка зараз погода у вас за вікном саме під час перегляду прогнозу. Нам і всій спільноті дуже цікаво порівняти прогнозу. Вибачте, нам і всій спільноті дуже цікаво порівняти погоду в різних регіонах України. Прогноз погоди на 13 січня. Північ України, Київська, Чернігівська та Сумська області.
У ніч на 13 січня температура повітря знизиться до мінус 6, мінус 10 градусів за Цельсієм. Місцями можливі прояснення, що сприятимуть додатковому вихолодженню. Вдень мінус 2, мінус 5 градусів. Очікується місцями слабкий сніг, туман і ожеледиця. На дорогах слизько, особливо в ранкові години. Вітер північно-східний від 5 до 9 метрів за секунду. Захід України. Через проходження активного фронту 13 січня тут очікується сніг, подекуди мокрий. У Карпатах місцями сильний сніг, хуртовини і погіршення видимості. Температура вночі від 3 до 7 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла, а Закарпатті до плюс 4 градусів за Цельсієм. Центральний регіон України. Погода нестійка, вночі від мінус 4 до мінус 8 градусів, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Можливі опади у вигляді мокрого снігу, ожеледиця і пориви вітру до 10-12 метрів за секунду. Схід України. Тут переважно сухо, але дуже холодно. Вночі від 7 до 12 градусів морозу, вдень від мінус 3 до мінус 6 градусів за Цельсієм. Вітер посилюватиме відчуття морозу. Південний регіон України. М'якші температури, але нестійка погода. Вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів, вдень від 1 градусу тепла до 4 градусів з позначкою плюс. Можливі дощі з мокрим снігом, місцями ожеледиця. Прогноз погоди на 14 січня. 14 числа ситуація ускладниться. Холодні маси з півночі почнуть активніше просуватися вглиб країни. На півночі і в центрі вночі від мінус 8 до мінус 13 градусів за Цельсієм, вдень від 4 до 7 градусів морозу. Імовірний сніг, дуже слизько на дорогах. Західний регіон України. Морози посиляться вночі від мінус 6 до мінус 10 градусів, вдень від мінус 2 до мінус 5. У горах складні погодні умови. Схід. Сухо, але дуже холодно. Вночі від 10 до 15 градусів з позначкою мінус, вдень від мінус 5 до мінус 8 градусів за Цельсієм.
І південний регіон України. Тут поступове похолодання, вночі очікується від мінус 2 до мінус 6 градусів, вдень від 0 до 3 градусів тепла. Місцями слизько. Отже, висновок. 13 та 14 січня – це дні підвищеної погодної небезпеки через ожеледицю, вітер та перепади температур. Будь ласка, будьте уважні, особливо на дорогах. Дорогі друзі, якщо цей прогноз був для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливі прогнози погоди для України. Також напишіть у коментарях, з якого ви міста, села або області нас дивитесь і яка у вас зараз погода під час перегляду саме цього відео. Ми читаємо всі коментарі, ваша активність дуже допомагає розвитку канала. Я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і нехай вам завжди в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.